1 вересня не за горами, тож батькам вже потрібно готувати дитину до школи, придбати новий одяг, взуття, шкільне приладдя. А зробити сьогодні це не кожному по кишені.
Щоб зібрати дитину в школу, треба коло 2000 гривень, аби все купити.
А який місячний дохід у вас?
Така сама зарплата, якщо б одну дитину забрати в школу.
Зібрати першокласників до школи на Рахівщині 4-й рік поспіль допомагає народний депутат України Василь Петьовка. За його підтримки всі майбутні школярі району отримали шкільні комплекти.
На сьогоднішній день вже майже 60% шкіл Рахівського району отримали ці ранці. Всього по Рахівському району у перший клас підуть 1400 дітей.
Шкільні комплекти із усім необхідним для навчання, нові рюкзаки із зошитами, альбомами і канцтоварами неабияк порадували не тільки дітей, а й їх батьків. Для перших це приємний подарунок перед школою, для других – економія родинного бюджету.
Для батьків це дуже велика підмога. По-перше, що скрутні часи для всіх батьків, всі батьки вдячні.
Дивлюся, що ортопедична ця на спину, бо тепер ці сколіози, остеохондрози і вже діти страдають. Так що ми дуже задоволені.
У Тячівському районі ця акція стартує вже із 1 серпня, де близько 2,5 тисяч майбутніх учнів забезпечать шкільним приладдям.